Вітаю, в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. З нашого випуску ви дізнаєтеся: ворог зранку знову завдав удару по Нікопольщині. Юрту незламності відкрили у Дніпрі як символ україно-казахської дружби. Чи виживе у Дніпрі парк, який місцеві називають парком дружби? Буде інша цікава та важлива інформація, тож ми починаємо. Майже 9 годин повітряної тривоги через загрозу артобстрілу в Нікопольському районі. Нiч на Дніпропетровщині минула без обстрілів, а вже після шостої ранку ворог накрив вогнем Марганецьку громаду. Російська армія вдарила з важкої артилерії, попередньо без постраждалих, зазначив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак зустрівся з координаторкою з гуманітарних справ ООН в Україні Деніс Браун. Очільник адміністрації подякував усім представникам міжнародної організації за підтримку. З відкриттям їх офісу у Дніпрі рівень надання гуманітарної допомоги мешканцям області та східних регіонів України вийшов на якісно новий рівень. Далі про події на півдні області. Більш детально про ситуацію у Нікополі повідомив міський голова Олександр Саюк.
Вечір ніч з тривогами по Нікополю, без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свою роботу, усуваємо наслідки обстрілів. Сьогодні в нас 8 березня, і я хочу привітати всіх наших жінок з їх святом, побажати їм скорішого мира, витримки і щоб завжди вони залишалися такими ж чарівними, які вони є. Будь ласка, не ігноруйте сигнали тривоги, загроза артобстрілів в нас залишається. Хочу побажати доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Сьогодні Міжнародний жіночий день. Відзначати його вирішили в ООН у 1975 році. Можна по-різному ставитися до цієї дати. Більшість сприймають цей день як свято весни і жіночності. Українські жінки вкотре довели – вони незламні. Бо з перших днів вторгнення РФ пішли на фронт боронити від ворога рідну державу. Жінки-снайпери, зв'язківці, медики. Без вас не було б незламної волі до перемоги і мужнього спротиву народу. Дякуємо всім, хто зараз на фронті, у військових госпіталях. Хто воює і рятує. Зі святом весни українських жінок вітають наші захисники.
Шановні наші українські жінки, вітаю вас з цим чудовим святом весни, ніжності, краси і в той же час рівних прав та сталевої мужності.
Адже ви ті, хто дарує нам сил, наснаги, хто дозволяє нам не втрачати віру у добре та світле.
Щоб ви любили нас так, як ви любите зараз, ніколи не забуваєте, підтримуєте. Без вас нам би було дуже складно.
Щоб ви кохали і були коханими, і на вашому шляху завжди були гідні та достойні чоловіки.
Бо ви наше майбутнє, майбутнє в вас, в наших дітях.
Щастя вам, здоров'я, миру в серці і миру над небом.
Бажаю вам залишатися такими чарівними, як ви є. Бути сміливими, а найбільше бажаю нашої найшвидшої перемоги.
Пам'ятайте, що ми вас захищаємо, будемо захищати, вірте в нас і в нашу перемогу.
Про втрати ворога за минулу добу. Збройні сили України ліквідували ще 700 осіб окупантів, 4 танки та 7 одиниць бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабного вторгнення орієнтовно склали: особового складу більше ніж 150 тисяч осіб, танків понад 3 тисячі, бойових броньованих машин 6723, артилерійських систем 2463, реактивних систем залпового вогню 488, засобів протиповітряної оборони 253, літаків 303, гелікоптерів 289, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня понад 2000. Минув рік від дня, коли металевим парканом обнесли парк Дружби, що знаходиться в кінці проспекту Слобожанського нашого міста та є найбільшою зеленою зоною лівобережжя Дніпра. Нагадаємо, на цьому місці збираються звести багатофункціональний спортивно-видовищний центр. Місцеві мешканці категорично проти цього. Несподівано огорожу навколо парку знесли, проігнорувавши думку мешканців. Деталі в сюжеті моєї колеги, журналістки Ольги Ховрич.
Мешканці приватного сектора, прилеглого до парку Дружби, радіють, що нарешті комунальники знесли паркан, який майже рік тут простояв. Це стало для людей великою несподіванкою.
Я кожного ранку виходжу на прогулянку, ну тому що так як у нас комунальне господарство тільки на Галицькій піклується цим парком, то вимушені там збирати сміття. Здивувалася, немає огорожі. І притом почала в групу заходити читати, її так швидко знесли, мабуть, довше ставили, чим зносили.
За дивним збігом обставин цей паркан поспіхом знесли саме за день до приїзду до Дніпра міністра оборони України Олексія Резнікова. Співпадіння навряд чи.
28 числа, ось нещодавно, сюди поприходили люди у жовтих жилеточках Дніпропетровської міської ради Адміністрації, ну, міста нашого. І зняли повністю оцей от забор. Наступний день приїхав Резніков до нашого міста.
Зайшла в кадастровий, думаю, що, може, вже власники змінились. Та ні, власники ті ж самі. І навіть ті 90,5 гектарів міська влада власник. І тут, звісно, почали вже до мене доходити чутки, що до нашої міської, до чинників взагалі нашої міської влади постукали. І постукали з питанням, що ви робите в такий важкий час. Дуже зацікавилися цим парком і зацікавились коштами, які виділені під час війни на проекти. А що таке проект? Це проект, який не закріплений ніяким подальшими діями, це просто виведені кошти. І кошти чималенькі.
Нагадаємо, на цьому місці збираються побудувати багатофункціональний спорткомплекс, бо так вирішили керманичі міста, без проведення громадських слухань. Вочевидь, думка містян їх не цікавить. Згідно того ж кадастрового номеру, 90,5 гектарів у парку як були, так і залишаються. Та це, схоже, не заважає спилювати та викорчовувати дерева з протилежної сторони, ближче до дач.
Власник парку, міська рада наша тут, власник – державний орган самоврядування. Це навіть смішно. Скільки спиляних дубів, скільки спиляних дерев, а з того боку парку навіть дорогу роблять. Коли зайдеш кадастровий номер і глянеш, що 95 га залишались, так і залишається. Тоді чому роблять дорогу, я не розумію. Хто давав дозволи, за які кошти, я теж не розумію.
Мене привезли тут сюди, коли мені було 3 місяці із Сибіру. І прожила все життя тут, і всі ці дерева, вони рідні.
А був вже готовий проєкт, зроблений Дніпрогражданпроєктом щодо реконструкції парку Дружби з зонами відпочинку та спортивними майданчиками. Місцеві мешканці дуже зраділи, коли його побачили.
Декілька років тому почали косити у нас тут траву. І ми так тут зраділи всі. Боже, почали займатися парком. Його приведуть до ладу і буде тут гарно. Побачили таку гарну реконструкцію. Іменно парк фестивальний, він же або парк дружби, або парк фестивальний. Повинно було так гарно бути. Я кажу, Боже, це в нас буде такий парк, ми будемо радіти, у нас будуть дорожки, фонарі. Ну, в общем, все це було розмальовано. Я так розумію, що на це все було виділені кошти, і хтось цим займався. І хтось кошти ці получив за такий проєкт. Це проєкт дуже гарний. Хтось кошти получив, хтось кошти кудись дів і нічого не зробили. В результаті ми отримали забор, І незрозумілу забудову.
Людей не скликали, не спитали, типу, ну ви передаєте цю землю, не передаєте, якось, ну. Просто взяли, підписали, на наступний день, коли це об'явили, поставили забор і все. На початку ж тут взагалі машина стояла охорони, і взагалі нікого не пускали навіть до цього забору. Коли був цей забор, і на заборі помітки робили, спеціалізовані, типу печники, оце от усе. А коли люди прийшли на заборі, наче замальовувати, типу, залиште парк людям, так обов'язково ж треба це замазувати. А наркоманські надписи не треба, вони хай залишаються. Тобто їх усі бачили, а тільки чіпали тільки написи, які люди залишали, щоб не чіпали парк. Більше нічого не робили. Ну, людей пугали, що типу, на що ви сюди приходите, це власна територія, а кого власна? А це ніколи не говорив, а зато людей пугали.
Понад 60 років тому цей парк був закладений як молодіжний, власне, і друга назва його – молодіжний. Тож місцеві мешканці наполягають на тому, щоб його передали молоді, а не будували тут черговий багатофункціональний спорткомплекс, яких у місті вистачає, а деякі з них так і стоять напівпорожні.
Чому б цей парк взагалі не передати молоді? І нехай він буде як починанням чогось доброго в місті, а не тільки, щоб були кошти купити своїй дружині зірку на небі. Дуже б хотілося змінити призначення цього парку. Я вас дуже прошу передати цей парк під керування нашої молоді. І тоді він розквітне зовсім по-іншому. І вже ні в кого не буде бажання ставити забори.
Та вже цьогоріч у лютому між Департаментом капітального будівництва Дніпропетровської обласної військової адміністрації та товариством з обмеженою відповідальністю «Баглій-11» було підписано додаткову угоду на 44 мільйони бюджетних гривень на виконання проєктних робіт по об'єкту «Нове будівництво багатофункціонального спортивно-видовищного центру» у парку Дружби. А у наявному календарному плані цих робіт перший пункт – геодезичні роботи, які мали виконати з лютого по квітень, чомусь закреслено. Чи проводилися ці роботи, незрозуміло. Наступним етапом значиться проведення геологічних робіт. Та чи розпочнуться вони у травні, наразі невідомо. Чи все ж таки зведуть нового монстра попри волю людей? До речі, згідно генплану міста, ця ділянка і досі залишається зеленою зоною. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини D1.
У Дніпрі відкрили юрту незламності на знак дружби та співпраці України та Казахстану. Більше подробиць знає моя колега Маргарита Сопільняк.
Юрта незламності, яка з'явилася у Дніпрі, це символ підтримки та українсько-казахської дружби. Така юрта може слугувати звичним пунктом незламності, але її основне призначення – це культурні осередки, де мешканці можуть познайомитися з культурою Казахстану.
Головний меседж у відкритті юрти незламності – це меседж для всій міжнародній спільноті про те, що Казахстан, як країна пострадянського простору, підтримує сьогодні Україну у боротьбі проти російської агресії.
Саме такі юрти необхідні для того, щоб, може, не обігрітися, але підзарядити пристрій у випадку настання яких нештатних ситуацій, підзарядити пристрій, скажімо, випити, просто прийти, випити чаю. Тобто вдячні за цю допомогу і хочемо сказати, що це не тільки пункт незламності, пункт обігріву, це пункт знайомства з казахським побутом.
Власне, отак виглядає юрта зсередини. Історично це було місце народів-кочівників. Тут жили, виховували дітей, одружувалися. Тож юрта для казахів – це національний символ.
Казахский национальный мужской халат чапан, элементы казахского кочевника, воина, ковры, наши национальные ковры.
Народився в Алматі в 93-му році. Переїхав я ще у 97-му році, це було рішення моїх батьків. З тих пір я тут, навчався в українській гімназії, навчався в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка у Києві. З 2014 року офіцер Збройних сил України. І тому для мене це було однозначно. Я ще в 2014-2015 році радився з товаришами, які в той час служили у Азові, щодо того, якщо буде така ситуація, що мене призвуть, я готовий у будь-якому випадку. Тоді вони сказали: чекай, час прийде, час прийшов. Для мене це війна цінностей, і я, звісно, як офіцер, повинен боронити людей від того мраку, від тої тьми, яку приносить з собою російська агресія.
Да, люблю. Потому что я в ней живу, потому что это рідна Україна и весь наш дом.
На відкритті юрти усі бажаючі змогли скуштувати традиційні казахські страви – плов та баурсаки. Це смажені пухкі кульки з дріжджового тіста. До речі, в Україні вже відкрили 5 таких юрт незламності. Перша була у Бучі, у Києві, Харкові, Одесі та Львові. Після Дніпра планують відкриття у Миколаєві. Маргарита Сопільняк, Сергій Толкач. Новини D1.
До надзвичайних новин. СБУ затримала ворожого інформатора, який наводив російські ракети на торговельні центри Дніпропетровщини. Більш детально Валерій Єфанов, речник Служби безпеки України у Дніпропетровській області.
Контррозвідка Служби безпеки викрила ще одного поплічника агресора у ході слідчо-оперативних дій у Дніпропетровській області. Ним виявився мешканець Новомосковська, який збирав для російської спецслужби інформацію про місця базування та переміщення сил оборони на території регіону. Крім того, він передавав окупантам координати міських торгівельних закладів, центральних площ та інших місць масового перебування людей. При цьому у звітах змінював їхні назви і позначав як військові об'єкти. Отримані відомості потрібні були загарбникам для підготовки прицільних ракетних ударів по українських містах. За це агресор обіцяв своєму поплічнику гроші та посаду у лавах окупаційної адміністрації у разі захоплення регіону. Контррозвідники СБУ задокументували злочинну діяльність ворожого інформатора і затримали його у власному помешканні. За даними слідства, він перебував на постійному зв'язку з представником російської спецслужби, з яким вийшов на контакт в одному з прокремлівських пабліків. У подальшому фігурант передавав ворогу локації українських об'єктів через месенджер у вигляді електронних координат або фотоматеріалів з прив'язкою до місцевості. Під час обшуку за місцем проживання зловмисника правоохоронці виявили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які він використовував для комунікації з агресором. Також у фігуранта вилучено рашистську символіку. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру. Суд обрав йому міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідчо-оперативні дії проводили співробітники СБУ Дніпропетровської області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
Понад усе вона любила життя, свою роботу і людей, яких щодня і щодоби рятувала разом зі своїми колегами, працівниками Дніпропетровського головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. А ще допомагала нам, журналістам, вчасно отримувати повну інформацію про всі надзвичайні події області. Євгенія Дудка, речниця ДСНС у Дніпропетровській області. Вона постійно була там, де рятували людське життя, і з початком повномасштабного воєнного вторгнення, коли рятувальники ліквідовували наслідки чергового прильоту, кинулася до колег. Там був її чоловік-рятувальник. Повторний вибух, і Женя отримала тяжкі поранення. 11 місяців за її життя боролися кращі лікарі. Вона пройшла тяжкі курси лікування у Німеччині. Повернулася до рідного Дніпра, навіть зустрілася з колегами. Проте серце не витримало. Її чоловік Ігор Гітало написав: 11 місяців боротьби, десятки операцій, але, на жаль, Богу ти була потрібна на небесах. Навіть не віриться, що її немає поряд з нами, що ми вже ніколи не побачимо її посмішку. Вічна пам'ять тобі, дорога Женю.
Вже майже 7 років мешканка Кам'янського відстоює непричетність свого сина до вбивства людини у судових залах. Зібравши значну кількість доказів, справа не рушає з місця. Всі подробиці у нашому сюжеті.
За словами матері потерпілого та водночас підозрюваного, справа навмисно сфабрикована. Разом з адвокатами жінка зібрала величезну кількість доказів щодо невиправданих обвинувачень до свого сина. Мати продовжує захищати свого сина.
Сьогодні цю справу, ну, в апріорі мені хто поставить питання, говорять, такого у нас не було, щоб людину засудили, а потім його признали потерпілим в зв'язку з тим, що він не скоював цей злочин. І з першого дня він говорив, я не робив цього злочину взагалі. Спочатку мого сина похищають з території лікарні. Справа зараз є в ДБР. Його привезли в Чечеловську поліцію, а головним фігурантом був працівник майор Ше. Я не буду називати прізвище, я розумію, що ці ж працівники системи, тому що, знаєте, може я скажу, ну, такі речі неприємні, але система сьогодні, вона це стіна. Знаєте, як кажуть, стіна могутня. Це поліція, це прокуратура і це судова гілка влади, про яку зараз говорять. Він сфабрикував проти мого сина, начебто він десь тут на вулиці Титова взяв якісь кошти. Але ми в цей час, добре, що у нас є докази, були зовсім в іншому місті, в 60 кілометрах від міста Дніпро. Відкрили кримінальне впровадження, мого сина визнали потерпілим, Руслана Бенько. Його визнали потерпілим, тому що насильницькі дії були з працівників Чечеловської і Кам'янської поліції. Це у нас така справа на певний час знаходиться в ДБР.
Підозрюваний з 2016 року знаходиться у СІЗО. Минулого тижня мав відбутися черговий суд у справі. Проте не відбувся. Суддя взяла відпустку на 5 днів. Телеканал D1 не втручається у хід справи. Винних має визнати виключно суд. А те, що цю справу затягують, очевидно. Країні потрібна судова реформа і перезагрузка роботи суддів.
Депутати, шановні урядовці, шановні наші військові.
Тоді винні будуть відповідати перед законом і народом України, як зазначив президент України Володимир Зеленський.
Зробимо все, щоб фундаментальна судова реформа забезпечила для кожного українця, кожного і кожної доступ до доброчесного і компетентного правосуддя.
З початку повномасштабного вторгнення журналісти України стали на захист держави. Хтось, як і наш колега Віктор Ожогін, взяв до рук зброю і пішов на захист наших кордонів. Хтось взяв до рук камеру та почав протидію російській пропаганді. Задля надання технічної підтримки до Дніпропетровської обласної організації Національної спілки журналістів України завітав голова НСЖУ Сергій Томіленко.
Ключова дійсно діяльність Спілки журналістів України за останній рік, як ми постійно відзначаємо, ми працюємо в режимі гарячої лінії або пожежної команди. Це, власне, як і кожен українець, ми одномоментно мобілізувалися і зараз зосереджуємо всі свої зусилля зранку до ночі, всі можливі і неможливі зусилля для того, щоб допомогти Україні подолати ворога, для того, щоб дати гідну відсіч. І очевидно, що журналісти, вони дають відсіч на інформаційному фронті.
Рік цей видався все-таки тяжкий. Не усі медіа пройшли випробування війною в нашій області. Звісно, в складному становищі опинилися як і друковані ЗМІ, так і, здавалося б, і телевізійники, і радійники, і онлайн-медіа.
Національна спілка журналістів України з лютого минулого року зосередилась на порятунку колег. Яскравим прикладом стала історія Світлани Залізецької із Запоріжжя, коли росіяни окупували рідний дім журналістки та тримали у підвалі її 75-річного батька, вимагаючи обміняти його на сестру Світлани.
Ми рятували якраз і піднімали міжнародний великий поголос, зрештою батька випустили, і якби ця вже історія якби залагодилася, але це знову ж це всі такі людські людяні історії. Тому для нас, звичайно, перший пріоритет – це безпека журналістів, це порятунок, але водночас ми, як корпоративна велика організація, ми докладаємо зусилля для того, щоб підтримати журналістів, які продовжують виконувати свій професійний обов'язок для того, щоб були можливості доносити українцям правдиву інформацію.
Для забезпечення технічної підтримки Сергій Томіленко від усієї спілки журналістів подарував колегам, які ведуть зйомки на нулі, ноутбуки, камери та спальні мішки. Журналістам, які борються проти російської пропаганди, павербанки нагородили і телеканал D1.
В період війни ми, як ніхто, зіштовхнулися з таким поняттям, як журналістська солідарність. Коли тобі приходиться вкрай важко, і тоді дуже приємно, коли поряд плече друга. Таким плечем виявилась і наша обласна журналістська організація, і Сергій Антонович, який нам допоміг, будучи керівником нашої національної спілки.
Щоб посилити інформаційний фронт нашої країни та залучити молодь до протистояння пропаганді, Сергій Томіленко також завітав до університету митної справи та фінансів.
Сьогодні планується зустріч із студентами університету спеціальності журналістика.
Ну, крім того, маємо обговорити з паном Сергієм перспективи співпраці, на яку ми дуже розраховуємо, тому що вважаємо за необхідне готувати журналістів, які будуть відповідати і сучасному рівню, і сучасним вимогам, і будуть готові працювати з нинішніми викликами і в контексті в сучасному, скажімо так.
Це така буде відверта розмова про роль журналістів. Гасло спілки журналістів – це журналісти важливі. Я хотів би підкреслити на прикладі останнього важкого, надважкого року для всієї України і всіх українців, підкреслити саме ту роль, яку відіграють журналісти і ЗМІ для того, щоб в час війни об'єднати українців і в час війни, щоб журналісти і засоби масової інформації давали людям перевірену інформацію, відчували підвищену відповідальність за результати своєї роботи, бо фактично ми говоримо, що сьогодні журналістика, відповідальна журналістика рятує життя. Водночас безвідповідальне використання новітніх інформаційних технологій, воно може давати якусь певну популярність, певні якісь формувати там групи фанів, лайки, але ми не повинні колекціонувати там сотні, десятки лайків в соцмережах, які можуть даватися ціною життів людей. В Оріхові Запорізької області, то я буквально вчора був в Оріхові, який є прифронтовим на сьогодні містом, де лунають постійно постріли, росіяни обстрілюють, але водночас там проживає 1400 людей. І ці 1400 українців, вони потребують українського слова. Тому якраз це буде такий заклик шукати, бо сьогодні завдяки новітнім різним технологіям кожен може внести свій внесок у інформаційний фронт. Водночас цей внесок має бути внесок відповідального громадянина. Ми не маємо права гратися смартфонами, соцмережами, вигадувати і, не дай Боже, взагалі брати приклад із росіян, коли вони безпосередньо інформаційні технології розглядають лише як інструмент маніпуляції, пропаганди, а не як інструмент відповідального інформування.
Також за ініціативи Паоло Брешія, президента Асоціації рестораторів Півдня Італії, в Університеті митної справи та фінансів діє Українсько-італійський центр, єдиний у нашому регіоні. Паоло мінімум двічі на рік приїздить в Україну, щоб вивчати українську культуру та популяризувати італійську. Та з початку повномасштабного вторгнення він випустив видання, в якому розповідає про журналістів нашої країни.
В майбутньому також у нас вже є ідея, вже є план реалізації щодо створення Типу онлайн-журналу, який би об'єднував університети Італії та університети України, де вони могли обмінюватись інформацією, обмінюватись подіями, які проходять на їх базі.
Маргарита Кузьменко, Андрій Миронюк. Спеціально для D1. Про спорт. Українська тенісистка Леся Цуренко у фіналі відбору до хардового турніру серії WTA 1000 в Індіан Велс, США обіграла Кеті Бултер. Матч завершився у трьох сетах за 2 години та 33 хвилини. Вигравши першу партію, Леся поступилася у другій на тайбрейку. У третьому сеті, поступаючись 1-3, Цуренко зуміла перевернути хід гри і отримала перевагу 5-3, яку потім реалізувала. Зазначимо, що Цуренко цього сезону тричі грала у кваліфікаціях до турнірів і всі три рази успішно проходила сито відбору. І про погоду на завтра, 9 березня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна з проясненнями погода. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від плюс 6 градусів вночі до 14 градусів тепла вдень. Вітер південний до 6 метрів на секунду, вологість повітря складатиме до 70%. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 також має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Україна продовжує свою боротьбу за незалежність та свободу усього цивілізованого світу. Разом переможемо. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D1 завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні!